Останній раз заробітну платню військовослужбовцям, базову цифру в 20 тисяч гривень, встановили в 2022 році. З 2022 року ми мали купу років інфляційних. Кожен рік середня заробітна платня в Україні зростає. На сьогоднішній момент середня заробітна платня по Україні 26,5 тисяч гривень. В Києві вона ще вища, вона десь за 30. При тому, що військовослужбовець базову цифру отримує в 20 тисяч. І ця цифра не індексувалася з 2022 року. Справедливо? Ні, несправедливо. На наступний рік планується на грошове утримання хлопців виділити 1,3 трильйона гривень. З тих 2,9, що ми фізично маємо. І це має забезпечити збереження фінансування на рівні от базових 20